Увага, увага! Звучить неймовірна пропозиція для всіх шанувальників музики і чудового співу. Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Руслана Швидка, і я ваша викладачка вокалу. І ще одна частинка незабутньої співчутливої музи. Чи мріяли ви коли-небудь заспівати так, що ваші слова будуть звучати як ноти з небес? Саме це можливо здійснити за допомогою навчання вокалу в школі «Муза», де я та мої колеги з великою радістю поділяться своїм музичним досвідом та вокальними секретами. Якщо ви мрієте не тільки вивчити вокальну майстерність, а й насолодитися неповторними виступами, запрошую долучитися до школи «Муза». А також гарні, комфортні і, головне, безпечні кабінети допоможуть зробити наші заняття легкими, продуктивними і приємними. Нехай наші голоси злітають високо, немов дзвінкі нотки, а музика стане мостиком між нашими серцями. Приєднуйтеся до нашої музичної родини, і разом ми зробимо світ яскравішим.